Вітаю в ефірі програма «Служу Україні». Далі про головні військові події тижня.
Шановні співвітчизники, сьогодні війна вийшла за територію України. Наслідки цієї війни вже докотилися до всього світу. Трагедія, яка трапилася сьогодні в небі над Донеччиною, глибоко вражає навіть на звичному фоні сумних та приголомшених подій, спричинених діями агресорів та бойовиків на Донбасі. Сьогодні терористи одним пострілом вбили майже 300 людей. Серед них жінки, діти, громадяни багатьох країн світу. Вони вбили мирний пасажирський літак авіакомпанії «Малазійські авіалінії», який на висоті 10 100 метрів здійснював політ за маршрутом Амстердам-Куала-Лумпур. І від імені держави Україна я висловлюю глибоке і щире співчуття родинам та близьким невинних жертв. Україна сумує разом з вами. Я хочу повідомити, що один з лідерів бойовиків в бесіді з своїм закордонним російським куратором, полковником Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Василем Гераніним вихвалявся збитим лайнером. Черговим трофеєм встигли похвалитися і інші терористи-диверсанти. За останні дні це вже третій трагічний випадок після того, як з російської території було збито українські військові літаки Ан-26 та Су-25. За моїм дорученням, уряд України створив державну комісію з розслідування причин катастрофи. До її роботи було залучено фахівців Міжнародної організації цивільної авіації, а також представників Нідерландів, Малайзії та Сполучених Штатів Америки. Я щойно провів розмови з президентом США Бараком Обамою, прем'єр-міністрами Малайзії та Нідерландів, країн, пасажири яких найбільше постраждали від терактів. Прикро, що терористи вже заявили про своє бажання сховати кінці в воду і вивезти бортовий самописець, так званий чорний ящик, до Москви. Сьогоднішня трагедія, на жаль, зайвий раз довела, що тероризм не локальна, а світова проблема. А зовнішня агресія проти України не лише наша проблема, це загроза європейській і глобальній безпеці. Її подолання потребує наших спільних зусиль. Після ефективних дій української армії найманці та їхній старший брат дедалі частіше та нахабніше вдаються до неприхованих військових дій проти України.
Нашу територію обстрілюють з теренів сусідньої країни, збивають наші літаки, постачають професійні кадри та сучасну бойову техніку. Гібридна війна набуває незаперечних ознак зовнішньої агресії. Але ми маємо знати, що за останні тижні завдяки мужності, героїзму та звитязі тисяч наших воїнів територія, контрольована терористами, бандитами, закордонними найманцями, зменшилася більш ніж вдвічі. Сьогодні кожен український громадянин бореться за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Сьогодні весь світ побачив справжнє обличчя агресора, адже збиття мирного літака є актом міжнародного тероризму, спрямованого проти всього світу. Це виклик для всього світу. І рішуча воля нашого народу та незламний дух української армії неодмінно призведе до перемоги. Нашої перемоги. Слава Україні!
Добровольці спецбатальйону «Азов» відправили захищати українські кордони. Всі як один стверджують, вони готові загинути, аби їхня держава була насправді суверенною та вільною.
На Софійській площі у зону АТО проводжали близько 60 добровольців. Усі азовці перед відправкою пройшли серйозну військову підготовку. Незважаючи на те, що раніше у гарячих точках з них ніхто не був, впевнені, з усіма завданнями впораються і повернуться додому переможцями.
Щодня приходять люди, 25-30 людей заповнюють анкети. Ми просто навіть фізично не встигаємо з усіма співбесідуватися. І надзвичайно радує така кількість патріотів. І, як кажуть ті дівчата, які нам допомагають, кажуть, приємно бачити в Україні чоловіків.
За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання!
Уже те, що ви зробили свій вибір, на відміну від мільйонів молодих людей, українців, не сидіти на дивані, не ходити на роботу, а йти і творити історію, показує, що ви найкраще, що є в цій країні. Ви є її найкращий потенціал, ви є її найкраща частина. Я хочу, щоб ви пам'ятали декілька речей. Ви їдете в батальйон, який є не просто військовим підрозділом.
Не просто умовною бойовою одиницею. Цей батальйон для всіх нас. Це сім'я, це бойове братерство. Ви отримуєте сотні братів, які готові віддати за вас і за Україну життя. І точно так же я сподіваюся і переконаний, що ви це зробите. Кожну секунду, кожну хвилину ви повинні бути налаштовані на те, щоб віддати своє життя за своїх братів і свою країну.
Наймолодшому з добровольців лише 18. Хоча про своє походження хлопці не розповідають, та відомо, що вони їдуть з усіх куточків України. Серед них є і представники зі Сходу. І для них ця місія особливо важлива, адже вони їдуть боронити від ворога рідну землю.
Я хотел бы сказать, чтобы молодые люди, ребята, мужчины взрослые, просто как бы в нашем батальоне есть как от детей до самых взрослых людей, как бы всем находится работа. Пожалуйста, не сидите дома, принимайте участие. Есть масса чем, если ты физически не можешь помочь, то можно как-то по-другому помогать. Не сидите, принимайте участие, как бы вы живете в этой стране, вы являетесь гражданинами этой страны. И я думаю, вам должно быть так же само, ну, как бы на душе вы переживать должны так же само, как и мы.
Получается, многие люди думают, что их это не касается, потому что они живут где-то в центральной Украине, в западной Украине, и они ждут, пока это дойдет до них. Ждать не надо, потому что если это все пройдет как бы Донбасс, то оно пойдет и дальше. И мне кажется, надо пресекать это в самом начале. И поэтому очень плохая позиция людей. Я считаю, это крайне неправильно, когда люди сидят дома и ждут, пока придут к ним.
Охочих долучитися до батальйону «Азов» вистачає. Тож поки одні в дорозі, інші вже проходять відбір до чергового добровольчого підрозділу.
Это нельзя даже описать словами. Они, в принципе, спасают нашу страну. Вот, именно вот в глобальном смысле Украину. Европа еще не поняла, что они и вклад и в европейское спасение делают, они еще не очухались от этого. Я живу в Германии, знаю.
В першу чергу я хочу дуже подякувати всім хлопцям, які тут зібралися сьогодні, які їдуть на схід. Це дійсно великі воїни, і ми їх дуже поважаємо, ми їх дуже чекаємо і сподіваємося на те, що вони приїдуть живими, здоровими, і все в Україні піде на лад з ними.
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Слава! По молитві!
Неспокійна ситуація і на півдні України. В Херсонській області, що межує з окупованим Кримом, військові постійно перебувають на блокпостах, тренуються і вдень, і вночі. Адже ніхто не знає, чого очікувати від російських вояків. Детальніше Наталія Балич.
Ще в березні, окрім Криму, російські десантники захопили й частину Херсонської області. Це 12 кілометрів коси Арабатська стрілка, що в Азовському морі. Тут головним завданням окупантів було взяти під контроль газорозподільну станцію біля села Стрілкове. Відтоді місцеві мешканці, приїжджі туристи живуть по сусідству із військовими, українськими з одного боку, російськими з другого.
Мы наблюдаем позиции войск Российской Федерации которые находятся перед газораспределительной станцией, захваченной российскими войсками. Они укрепляют свои позиции. По нашим данным, вглубь территории россиян на базе Волоки они продолжают наращивать вторую линию обороны, скапливают там также силы. Вот. С какой целью, неизвестно.
А це, власне, наш блокпост. Під контролем українських військових єдина дорога, якою можна дістатися Арабатської коси. Кажуть, прецедентів прориву не було, втім готові до будь-якого розвитку подій.
Если возникает нештатная ситуация, то есть провоз оружия, боеприпасов, взрывчатых веществ, вот, значит, соответственно, идет реагирование остального личного состава. Вот. Наблюдаете здесь пулеметчик ПК, вот он занял свою позицию. Ну и, соответственно, боевая машина пехоты, наводчик-оператор, который находится на своем месте. Вот, достаточно мощное огневое средство, которое может эффективно бороться даже с легко бронированными целями, типа БТР, БМП и так дальше.
Часто й густо тут буває доволі спекотно і не тільки через погоду. Майже щодня росіяни проводять навчальну тривогу, тим самим перевіряють готовність наших хлопців. Але і українці тримають сусідів у тонусі. Зараз саме тренується мінометний розрахунок. Стрілятимуть не бойовим снарядом, та й у протилежний від позицій росіян бік.
Ми будемо виконувати постріл освітлювальною міною в навчальних цілях для тренування як мінометного розрахунку, так може підсвічувати, коли міна освітительна, для тренування зенітної установки.
На постріл росіяни зреагували за законами воєнного часу. В нашу сторону миттєво висунулося кілька БТРів і вантажівок із солдатами. В той же час із Джанкоя вилетіли три російських гелікоптери. Лише на підльоті до берегової лінії льотчики отримали команду «Відбій».
У них объявлена тревога вот, в связи с тем, что мы начали какие-то действия, они начинают какие-то действия. Так же, как и мы, они то же самое тренируют своих людей.
На жаль, зовсім забратися з української території окупанти так і не збираються. За однією з версій, окрім газу, в херсонській частині Арабатки росіян приваблюють світло і вода, адже на кримській території коси немає жодних комунікацій.
Сьогодні, коли в Україні така критична ситуація, звернули пильну увагу й на рівень підготовки офіцерів запасу. Адже стало зрозуміло, кожна людина має знати ази військової справи та вміти захистити себе і свою державу.
Із загостренням ситуації на сході країни все більше юнаків та дівчат виявляють бажання отримати, окрім основної, ще й додаткову військову спеціальність, зокрема механіка водія, сапера та інженера. Для цієї студентської молоді діє кафедра військової підготовки при Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут.
В наступний час кафедра готує студентів за 19 спеціальностями, військово-обліковими спеціальностями. І у нас займаються студенти більш ніж 20 вузах міста Харкова.
Протягом місяця майбутні офіцери запасу звикатимуть до польових умов та отримуватимуть основні знання з військової справи. Вони вже водять техніку, ремонтують мотори бойових машин та вчаться поводитись зі зброєю. Випробування не з легких, проте навіть дівчата викладаються сповна. Іванна – майбутній юрист, однак зупиняти свій вибір лише на одній фаховій спеціальності не схотіла. Тому вирішила, що додаткова спеціальність військового психолога – саме те, що їй потрібно.
Те, що хоча в нас військова кафедра, але ми теж можемо бути військовими і можемо захищати батьківщину.
Незабаром майбутніх офіцерів запасу чекатимуть останні екзамени та випуск. Багато хто з них вже тепер замислюється щодо перспектив військової кар'єри та мріє пов'язати своє життя з армією.
Відчули смак бойових дій і львівські офіцери запасу. Їм цього тижня пощастило пройти смугу перешкод на місцевому полігоні, а отже і випробувати себе на практиці. Про це дивіться далі.
Україна у вогні, руйнуються цілі міста, ламаються людські долі. Надія побороти ворожу навалу лише на українську армію. Наші військові на передовій. Їм у цьому протистоянні із терористами та російськими військами дістається найважче. Визначальний чинник – бойовий дух та готовність довести свою священну справу до кінця. Навіть тих, хто тільки вдягнув військовий однострій, налаштовують бути морально готовими до будь-якої ситуації. Тож для студентів, які вчаться за програмою підготовки офіцерів запасу, у Львівському військовому виші провели заняття на полігоні. Тут кожен зміг відчути атмосферу бою. Злагоджені дії та взаємовиручка – запорука вдалого виконання бойового завдання. Долаючи смугу перешкод, студенти хоч і забруднились, та, як кажуть, обличчям в багнюку не вдарили. Втомлені, брудні, але надзвичайно задоволені тим, що вони подолали всі перешкоди, майбутні офіцери запасу поділилися своїми враженнями.
Спершу, звісно ж, збоку здається, що все легше, але коли ви в дійсності опиняєтеся там, на цій полосі, ви починаєте розуміти якісь, можливо, певні свої чи фізичні недоліки. Ну, ви це відчуваєте на собі і Відповідно, ну, звісно ж, на полосі важче. Після полоси відчуваєш, що ти пройшов і почуваєш себе добре, і те, що ти виконав поставлене завдання. В цьому, тому що коли, скажімо, вам важко подолати якусь висоту чи ще щось, вам подадуть руку, вас завжди витягнуть, і ви знаєте, що ваш товариш ніколи вас не кине. Ні в бою, ні на цій полосі.
Який елемент був найтяжчий?
Найтяжчий танковий рів з водою. Та.
А чому?
Просто тяжко було затягнути своїх побратимів наверх на гору. Слизько, немає як стати. Так.
Є бажання пройти ще раз її.
В принципі, можна десь через місяць. Ну не скорше.
Ще півроку тому хто б міг подумати, що в наш час конфлікти вирішуватимуться за допомогою зброї. На жаль, це так. Тож тепер питання номер один – чи в змозі українська армія зі своєю технікою протистояти нападнику? Продовжить Сергій Камінський.
У 21 столітті характер війни кардинально змінився. Ставку роблять на легку бронетехніку, і таких зразків стає дедалі більше. Тож сьогодні ми поговоримо про сучасні українські броньовики і порівняємо їх з іноземними зразками. Російські чіпати не будемо, адже вони до наших не дотягують. 5 років тому на День Незалежності України столична компанія з бронювання машин представила для Збройних сил альтернативу застарілим УАЗикам – автомобіль «Козак». Армія розробку не замовляла. Це власна ініціатива, яка пізніше навіть змусила росіян відмовитись від виробництва «Тигра» та будувати за італійською ліцензією аналог «Рись». «Козак» теж створено на платформі «Івеко», але може пересісти на шасі ГАЗ-66. Він має три види кузова – джип, універсал та пікап. В залежності від модифікації машина бере на борт від 2 до 10 військовослужбовців, може тягнути 4-тонний причіп, долати пагорб у 35 градусів. Озброюється гранатометом АГС-17 або кулеметами 7,62 чи 12,7 мм.
Эта пушка сделана по всем стандартам НАТО, уже продается за границу, делается в Киеве. Радиостанции отличные, прошли уже испытания военные, делаются в Одессе. Навигация военная тоже наша украинская. То есть, по большому счету, в этой машине импортного вот есть только колеса, все остальное это наше украинское. Мы не будем зависеть ни от кого. Хорошая машина получается.
5-міліметрова броня та майже 6-сантиметрове скло витримують постріли АК-74 та СГД. А В-подібне днище врятує членів екіпажу навіть від 3 кілограмів тротилу.
Каркас безпеки здатний під час перевертання захистити бійців від деформації кузова. Головний конструктор проекту Євген Малашин також заклав сюди опції, які військові конструктори часто густо вважають зайвими. Окрім рації, GPS-навігатора, клімат-контролю, прибору радіаційної розвідки, лебідки, тут якісна шумоізоляція, паски безпеки з 4 точками кріплення, переговорний пристрій водій-вулиця, камера заднього виду і парктронік.
Український козак на світовому ринку озброєнь може конкурувати з італійським Iveco LMV та французьким Panhard PVP. В ньому розміститься стільки ж або більше особового складу, він має більший запас ходу, але його основна перевага – ціна.
Хоча українська влада цих аргументів не чує та розглядає розробку Харківського конструкторського бюро «Дозор-Б».
Оборудован пулеметной установкой, которая позволяет вести огонь изнутри машины, то есть оператор не подвергается опасности, не вылазит наружу, способен вести огонь. Может устанавливаться пулеметы калибра 7,62 и также калибра 12,7.
Прототип цієї машини був продемонстрований ще 10 років тому на київській виставці «Іспек». Нині будується перший серійний екземпляр і державні випробування мають відбутись цього місяця. Збиратимуть броньовик на заводах Києва та Харкова. В планах конструкторів 11 різних модифікацій. До речі, з минулого року польська компанія «Міста» за ліцензією будує цю машину під назвою «Онцілла».
За характеристиками та класом українську машину можна порівняти з ізраїльським броньовиком Рампа Рам-3 та французьким Акмат TPK-BL4. Дозор Б має найбільший екіпаж, легший, потужніший та швидший за конкурентів, проте на одній заправці проїде меншу відстань. Та цей недолік компенсує вартість, яка достеменно невідома, але точно нижча за іноземні зразки.
Ще більше можливостей для безпечного транспортування підрозділів на початку року запропонував «АвтоКрАЗ». Спільно з канадською еміратською компанією Straight Group вітчизняний виробник розробив зразок під назвою «КрАЗ Shrek One» або «КрАЗ MPV». Вантажівка, побудована за технологією протимінного захисту MRAP, вже демонструвалась на виставці Євросаторі у Парижі та Defense Vehicle Dynamics у британському Мілбруку. А у квітні в сенегальському порту Дакар вже бачили партію з 10 одиниць. Хто покупець, достеменно невідомо. Шрек має три модифікації – транспортер особового складу, швидка допомога та автомобіль розмінування маршруту з маніпулятором. В-подібне днище врятує від вибуху еквівалентом 7 кілограмів тротилу, а колеса витримують удвічі сильніший заряд. Є централізоване підкачування Run-Flat. Балістичний захист рівня Б6 врятує від куль з калаша та гвинтівки Драгунова.
Українця КрАЗ Shrek One буде доречно порівняти з машиною південноафриканського виробника Gila 4х4 MRIP та індійським зразком Tata MPV 4х4. Як бачимо, наша машина найновіша, найпотужніша та має найбільший запас ходу. Базовий бронезахист Шрека достойний, тож майбутнє розробки обнадійливе.
На відміну від трьох попередніх українських машин, бронетранспортер БТР-3 має корені з СРСР. Його компонування те саме, що у БТР-80, хоча харківські розробники запевняють, що цей боєць створювався з нуля. Йому вже 13 років, він існує у 12 модифікаціях та перебуває на озброєнні 11 держав світу. Проте через антитерористичну операцію експорт довелося зупинити, і машина поповнює парк рідної Нацгвардії. В перспективі її мають обладнати захисним екраном від кумулятивних снарядів.
Думаю, що до того часу, коли ті БТРи будуть відправлені в зону АТО, вони будуть так само обладнані. Справа в тому, що знову ж виробник виконує ту роботу таким чином, щоб ті решетки були зйомні, тому що вони не завжди потрібні.
У владних кабінетах заявляли про перспективу закупівлі для військових 200 бронетранспортерів і навіть тисячі. Але поки новими машинами оснащують тільки Національну гвардію. Армія досі не має жодного БТР-3 або БТР-4. Все ж через конфлікт на Донбасі військовослужбовці світу однозначно помітили ці машини і, можливо, це стане поштовхом до розквіту військово-промислового комплексу України. Будемо сподіватись, що тоді і Збройні сили поступово оновлять.
Цього тижня фрегат Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» повернувся до берегів Одеси. У морі екіпаж відпрацьовував різноманітні завдання. Також перебували на борту і бачили все на власні очі військові журналісти. Від них наступний репортаж.
За декілька днів бойового походу команді вдалося відпрацювати чимало завдань, серед яких боротьба за живучість, протидиверсійна, протичовнова оборона корабля, артилерійські стрільби.
Кораблю було поставлено наступне завдання: виконання бойових вправ, як артилерійських, так і протидиверсійних, також відпрацювання низки корабельних бойових навчань. З усіма завданнями, які покладені на корабель були, корабль справився та виконав навчання та бойові вправи на оцінку добре.
Окрім цього, екіпаж гетьмана Сагайдачного забезпечив заправку палубного вертольота К-27ПР та сприяв відновленню льотних навичок пілотів. Загалом льотчики здійснили 15 зліт-посадок на корабель та відпрацювали взаємодію із літаками морської авіаційної бригади. Мета – висвітлення надводної обстановки.
Під час виходу в море всі заходи, які відпрацьовувалися, мали практичну спрямованість. Наприклад, були виконані зліт посадки корабельного вертольота на палубу корабля, де були відпрацьовані та відновлені навички льотного составу, також екіпажу по прийому та забезпеченню безпеки польотів вертольоту.
Моряки виконали стрільби зі всіх наявних видів озброєння, задіяли арткомплекси АК-100 та АК-630, вражали умовні повітряні цілі та швидкісні малорозмірні катери, а також плаваючі міни. Екіпаж корабля нещодавно оновився, отже було проведено його повне бойове злагодження.
Незважаючи на те, що 50% особового складу бойової частини нового, включаючи керівний склад і офіцерів, з задачами справились, результати задовільні, є над чим працювати.
У складі екіпажу в море також виходили лейтенанти, цьогорічні випускники військових вишів.
Під час виходу в море командуванням було створено всі умови для того, щоб всі молоді офіцери, а також матроси та старшини, що прибули для подальшої служби на фрегаті «Гетьман Сагайдачний», опанували свої посади, ознайомились з матеріальною частиною, засвоїли свої навички.
У цьому виході брали участь і ті військовослужбовці, які нещодавно підписали свій перший контракт. За усталеною морською традицією вони пройшли ритуал оморячення.
Молодец, поздравляю. Вручаем тебе на память посвідчення моряка.
Давно хотів вийти в море, відчути на свій смак, що це таке. Задачі полягали в тому, що з моєю військовою спеціальністю сигнальника я робив надводні та повітряні спостереження, про всі виявлені цілі доповідав на головний командний пункт. Взагалі залишився задоволений від задач, положених на мене, виконав їх з гордістю, з мужністю.
Подібні навчання проводитимуть регулярно, відповідно до плану бойової підготовки та завдань вищого командування.
Постріли, вибухи, крики поранених. Такі спогади про дитинство тепер залишаться у багатьох маленьких українців. Саме для цих дітей з Криму, східних областей та для тих, чиї батьки нині боронять державу, під Києвом у Пирогові відкрили дитячий табір «Родовід Січ». Чи вдається дітлахам у мирній обстановці забути про війну, дізнавалися наші журналісти.
На Київщині розпочав свою роботу унікальний благодійний проект за підтримки форуму «Соціальні ініціативи». Табір, який спочатку планувався як комерційний проект, за декілька днів отримав зовсім інший формат. Родовід Січ відкрив двері для дітей із зони антитерористичної операції та тих, чиї батьки виконують бойові завдання на сході країни.
Ну, этот лагерь на данный момент он создан для детей, участвующих, чьи родители участвуют в зоне АТО, да, и детей, которые непосредственно из зоны АТО, то есть приехали сюда, да, то есть мы называем их вынужденные переселенцы, вот, родители для того, чтобы как-то облегчить их жизнь, да, которые сейчас там в поселениях живут, либо квартиры снимают, вот, то отдают детей, и мы уже воспитываем здесь, в этом лагере.
Тут проводять різноманітні майстер-класи, зокрема гончарство, різьбярство та ковальська справа. А ще тут займаються спортом і вивчають іноземну мову.
Здесь мы находимся на уникальной территории, где все пропитано духом единства Украины. То есть каждый участок здесь поделен на участок Украины, и дети каждый день имеют экскурсии, они знакомятся с культурой, историей. И вообще основная идея – это духовное, физическое, я бы не сказала воспитание, скорее, наверное, развития.
Катерина зі своїми батьками переїхала до Києва із Донецька. У свої молоді роки вона знає не з чуток, що таке війна. Тут, у Пирогові, дівчина віднайшла спокій та віру в краще майбутнє.
Я из Донецка приехала. В лагере уже вторую смену, это получается четвертую неделю. Очень нравится, хочу даже на третью остаться смену. Здесь много разных мастер-классов, и здесь есть тренировки по кунг-фу, тайцзицюань и фрифайту. Тут есть наставники, которые нас и тренируют, и за нами как-то присматривают. Вот, все очень как-то очень хорошие люди, очень нравятся наставники наши.
Незважаючи на великі затрати, табір працюватиме щонайменше до 1 вересня. З дітьми постійно займаються психологи, адже мета проекту – відгородити маленьких українців від кривавої війни та надати їм можливість відчути себе у безпеці.
На цьому наш ефірний час вичерпано. Дякуємо, що були з нами, та зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе і нехай вам щастить.